Гарна подія зібрала нас усіх в центрі міста. На порозі новорічні та різдвяні свята, найкращі свята всіх поколінь. І ми урочисто відкриваємо новорічну ялинку у нашому місті.
Йде в історію дві тисячі одинадцятий рік. Попереду веселі свята, новий дві тисячі дванадцятий рік, з яким кожен з нас пов'язує надію на оновлення та зміни на краще. Рік, що минає, передає у спадок року прийдешньому багато важливих починань. Тож нехай всі добрі задуми і плани обов'язково здійсняться.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
А зараз увага! Увага! З кожного куточка нашого району з'їхались Діди Морози та Снігуроньки. Отож, розпочинаємо парад Дідів Морозів. Зустрічайте, бо вже до нас на свято крокує колона Дідів Морозів. Давайте привітаємо їх гучними оплесками.
Час історії невпинний, і дві тисячі одинадцятий рік, як і його попередники, закінчує свою ходу. У такі хвилини в душі поєднуються радість і тривога, хвилювання і надія. Кожен з нас оцінить прожитий рік по-своєму, але я впевнений, що у рік новий ми обов'язково візьмемо наші гарні справи, здобутки і важливі плани на майбутнє. Рік, що минає, був непростим і багато чого всіх нас навчив.
Він приніс нам розуміння того, що всі ми, незалежно від поглядів, партійної приналежності та віросподівання, мусимо бути разом, об'єднавши в спільноті людей, які трудящими руками, розумом і серцем віддані землі своїх батьків і прагнуть добра та благополуччя заради майбутніх поколінь, заради наших дітей та онуків. Ми проводжаємо дві тисячі одинадцятий рік, дякуючи Богу та долю за все, що Він нам дав. Тож згадаємо все найкраще і найприємніше, що було у році минулому, і нехай у наші серця прийде відчуття радості, що ми живемо на світі недаремно. Порадіймо, що маємо добру нагоду зібратися всією родиною та втішитися, що наші діти та онуки наповнять оселю веселим сміхом. Порадіймо, що нам пощастило на добрих друзів, які у скрутну годину прийдуть на поміч реальною підтримкою, теплим словом, лагідною усмішкою. Усі разом, і кожен, зокрема, ми заслужили новорічне свято. Цього року ми разом зробили чимало добрих справ для району. Серед них немає малих чи великих, адже всі вони важливі, бо робилися для людей і заради людей. Я впевнений, що ми і надалі будемо звіряти наші власні досягнення із загальнодержавними досягненнями. Разом подолаємо всі труднощі і виконаємо спільні плани на майбутнє. Сьогодні я хочу щиро подякувати усім, хто своєю працею, активною громадською позицією примножує славу нашої Дунаєвеччини та й всієї України. Уже стало доброю традицією напередодні Нового року святкувати урочисте відкриття новорічної ялинки, символа різдвяного настрою. От і сьогодні ми засвідчуємо вогні святкової ялинки нового дві тисячі дванадцятого року. Народна мудрість каже, що коли падає зірка, потрібно загадувати бажання, а коли на небі з'являється нова зоря, потрібно радіти, бо народилося нове життя. Я зичу, щоб у новому році щедрим зорепадом до всіх нас прийшли благополуччя і достаток, радість та добро. Бажаю, щоб над нашою, над нашою Дунаєвеччиною, над кожною родиною засяяла зірка щастя. Тож нехай святкові вогні цієї новорічної ялинки подарують нашим дітям та онукам відчуття казки і усім нам додадуть гарного настрою. Щедрої вам колядки і веселих свят, шановні дунаївчани, з наступаючим дві тисячі дванадцятим роком. А зараз всі разом попросимо, щоб засвітилися вогні на нашій новорічній ялинці. І свято вас, шановні!
Як чудово, що є свято, яке приходить в кожну країну, до кожної оселі. Завітає через декілька днів воно і до нас, на благодатну дунаєвецьку землю. Вступить дві тисячі дванадцятий рік, який за гороскопом є роком вогняного дракона.
Це рік нелегкий, але важливий і успішний. Рік перемог. Цей міфічний персонаж виносить в портрет Нового року вогняну і нищівну міць. Дракон символізує гармонію і довголіття. Дракон любить все нове. Дракон той, хто любить веселитись по-справжньому. Зустрічайте!
Добрий вечір, в добрий час хочу привітати вас. З року білого зайчати, естафету передати. Залишається мій рік позаду, надіюсь, гарно він у вас пройшов. Передаю я свою владу, заміну гідну я знайшов. Хай рік дракона буде вдалим, на щастя, на здоров'я, на успіх. Нехай дракон усім на крилах принесе грошей повний міх.
Я дракон, мене не бійся, подружись зі мною і смійся. Хай тебе я не лякаю, я лиш щастя всім бажаю. Рік дракона, рік щасливий, всі про це говорять нині. Хай іде він неквапливо, добрим людям всім на диво. Я бажаю, щоб добро в цьому році в вас жило.
Добрий вечір вам, громада! Бачу, нас зустріли радо. Сію, сію, посіваю і з святами вас вітаю!
Через гори, через доли прокладаємо ми путь. Не лякають нас морози, хуртовини не гудуть. І з вітанням новорічним ми прийшли сьогодні тут. Щастя й радості, здоров'я ми бажаємо усім.
А зараз ми запрошуємо всіх до хороводу.
Привет с Новым годом!
Приходит Новый год к нам, и можно свободно ожидать чего угодно. Только где носит того седого старика, который детям подарки достает из рюкзака. Эй, Дед Мороз, приходи, тебя заждались мы. Песню твою меня заказывать достали. Покажись нам, миру детей, мы крикнем: Дед Мороз!
Віншую вам нині, усі добрі люди, хай у вашій родині щастя вам буде, щоб ви не хворіли і були здорові, і завжди купались у морі любові.
Можна нам трошки якийсь музичний супровід, певно? Отак по колу і на своє місце. Раз, два, три, пішли! Давай, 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 давай. Швидко, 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 поїзда порвалися! Так, а зараз робіть так само коло, але щоб поїзда не рвалися, а сіленькі приїхали. Пішли! Ой-ой-ой-ой-ой! Кайфово! Молодці, молодці, молодці!